Ми – здобувачі освіти Білозерської ЗОШ І-ІІІ ступенів №15 Білозерської міської ради Донецької області.
У кожному з нас горить вогонь, але разом ми створюємо потужне багаття. Сьогодні ми відчуваємо цю силу єдності особливо гостро.
Українці стоять горою один за одного, один за всіх і всі за одного.
Коли ми об'єднуємо свої серця і сили, ми здатні на великі справи. Нехай наш приклад єдності надихає інших.
Саме у єдності та взаємній відповідальності наша сила.
Ми всі гуртом працюємо на захист України.
Ми вдячні кожному, хто боронить нашу Україну.
Звісно, фронти у нас різні, але перемога буде одна на всіх і досягнута разом. Давайте разом творити майбутнє, де панує мир, злагода і процвітання. Адже у єдності наша справжня сила.